16.04.2017. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Святкуємо! Встали ранком, розгрузилися, з'їли паски, що вчора спекли, яєць свячених, і їдемо. Отак виглядає сьогодні на Пасху Норвегія. Завесніло страшенно. Але полегонько вниз, полегонько вниз. І буде і в нас тепло. А так зараз в даний момент 0, 0 градусів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
От так святкуємо. Так що свято вам всіх. Слава Україні і Христос Воскрес!